Музей Голокосту в Одесі веде кропітку роботу з виявлення нових імен праведників народів світу. Завдання надважке, тому що, на жаль, спасителів євреїв від фашистів уже немає поряд з нами, як і врятованих ними людей. Але є унікальні архіви, розповідає директор музею, які дозволяють знаходити нові імена і підтвердження подвигу праведника. Наразі колектив музею підготував документи для отримання цього почесного звання ще п'ятьма особами. Одна з них – проста українська жінка з Одещини.
Она спасла маленькую девочку, Раечку, одесситку, которая жила тут рядышком на Пастера. Ее угнали на принудительные работы э, из гетто в Доманевке. В этом поселке бушевал тиф. И полицаи местные э, очень боялись эпидемии, и они просто расстреливали всех заболевших. И Раечка заболела, ей десять лет было. Вот. И когда в их хату э, вломились полицаи, э, хозяйка взяла Раю, она уже непритомна была, и посадила за один стол со своими детьми. И когда полицаи ее увидели, она говорит, она просто простудилась. Вы, вы же понимаете, я бы не рисковала жизнью своих детей, посадив их с больным тифом за один, за один стол.
Маленька Рая вижила і прожила ще довге життя, дякуючи своїй спасительці. Вражає історія перших праведників народів світу з Одеси – Євгена Шевальова і його сина Андрія.
Это и известные были психиатры одесские. Отец был профессором, он возглавлял психиатрическую лечебницу. Среди э, пациентов больницы, а также работников э, больницы были евреи. Э, Профессор Шевалев, ну, если можно так сказать, подделкой документов занимался, переделкой документов. То есть он их выставлял не евреями.
Таким чином, на початок окупації за документами в лікарні не було жодного єврея. Більше того, Євген Шевальов добивався від окупантів задовільного харчування для душевнохворих. І саме завдяки його наполегливості багато людей залишились у живих.
Также они сохранили жизни еще нескольким людям, которые приходили, объяснял симптомы, как подделать симптомы психиатрических заболеваний, и таким образом также спасали жизни людей.
У День праведників народів світу в Одеському музеї Голокосту відбулася екскурсія для вихованців Одеського фахового коледжу морського транспорту. Для юних одеситів сьогодні дивно звучали слова «гетто», «концтабір» і ще одне слово вони запам'ятали після зустрічі – «калітраж», «чорний жах». Таку назву має геноцид ромів під час Другої світової війни. На територію Трансністрії, куди війшла й Одещина в окупаційний період, фашисти депортували двадцять п'ять тисяч румунських ромів. Після війни живими повернулися тільки дві тисячі.
Є село Красненьке.
Коло цього села Красненького о, приблизно, може, півтори-два кілометри за селом, ну, зараз за селом, тоді ще було більше, там поле, здоровезне поле. Один з трактористів чи то інфаркт отримав, чи то з глузду з'їхав. Тому що коли він орав, він е, оралом вивернув з землі черепи. Там загинуло чи то п'ять тисяч, чи трошки менше, чи більше е, румунських ромів, евакуйованих з Румунії.
Сергій Миколайович також не полишає збирати факти геноциду або калітраші ромів на Одещині. Уже вийшла одна збірка, ще дві чекають на видання. А ще голова правління Одеського обласного ромського конгресу зазначає, під час війни ромів селили поряд з єврейськими гетто. Обидві народи фашисти прирекли на знищення. Але є факти того, що разом ховалися і виживали діти ромів, євреїв і українців, тому що для спасіння має значення милосердя, а не національність.